Батькам варто позбутися ілюзії, що сучасні діти мають любити читати, кажуть психологи. Нинішнє покоління народжене і формується в часи цифровізації. Діти цифрової епохи не такі, як ще 20 років тому. Їхня свідомість, стиль мислення та обробка інформації налаштовані на цифровий продукт, а не на читання книг. Тим більше, коли йдеться про класику зі шкільної програми. Та мотивувати дитину до читання цілком можливо. І починати формувати цю звичку потрібно з раннього дитинства.
Дитина вже з року може взаємодіяти з книгою, перегортати сторінку, вивчати малюнки, вивчати текстуру, тобто сенсорно знайомитися з книгою. Далі ми прямуємо у напрямку читання спільного. 15 хвилин кожного дня з позитивним також настроєм, з емоційним залученням батьків. І обов'язково регулярність. Ми робимо це кожен день. Надаємо вибір дитині. Дитина може вибрати, з чим вона готова взаємодіяти сьогодні. Казка, оповідка, легенда, будь-що, що викликає у неї інтерес. Таким чином ми можемо сформувати звичку, а потім і внутрішній запит на те, щоб читати.
Складніше мотивувати до читання підлітків, особливо непривчених до книжок з раннього дитинства, зауважує психологиня.
Він у нас не фіксує увагу на книзі більше 20 хвилин, то ми маємо бути більш гнучкі у підході. Наприклад, ми можемо кинути так званий виклик. Сказати йому: дивись, ти гарно справляєшся з соціальними мережами, з комп'ютерними іграми, а чи стане тобі сил прочитати обрану тобою книгу або спільну нами обрану книгу за 30 днів? Для підлітка це певний виклик, це можливість випробувати себе, доказати щось дорослим, одноліткам, ну і, власне, позмагатися. Окрім цього, при читанні будь-якого обсягу ми майже завжди маємо налаштовані на уточнення думки. Що дитина думає про прочитане? Мені важлива твоя думка, я хочу, щоб ти з нею поділився, порадитися.
Спільне обговорення прочитаного додасть дитині відчуття компетентності і значущості її дій. А от докори та вмовляння – методи геть неефективні, коли маєш справу з підлітком. І вже зовсім сумнівним видається успіх виховання, коли немає прикладу від дорослих. Якщо батьків не побачиш з книгою, навряд чи читатимуть діти.
Власний приклад, тому що читаючі батьки – це, як правило, читаючі діти.
Надія Шевченко, Олег Каплій, Денис Захаров. Цей день.